Привіт, друзі! Ну що, до нового року залишилося все декілька днів, а біткоін все не падає і не падає до десяти тисяч. Хм, інтересно, інтересно. А замітили, що біткоін рухається всього лише на декілька сотень доларів, а альткоїни просто валяться, валяться в саме дно. Навіть не знаю, з чим це пов'язано. А ви як думаєте? Привіт, радий вітати тебе на каналі CryptoPositive. І як завжди, підписуємося на канал, ставимо лайк і пишемо будь-який коментарій, тому що скоро новий рік і я розіграю знову три монетки Solana. Такий подаруночок перед новим роком. Від вас потрібно написати класний коментарій і рандомним образом я виберу декількох переможців, які отримують по одній Солані. Додивися відео до кінця, постав лайк, підпишися і пиши обов'язково коментарі, бо ти знаєш, що ти виграєш. Ну що, рухаємося ми по біткоїну в такому діапазоні від шістнадцяти тисяч чотириста до шістнадцяти тисяч дев'ятсот доларів. От в такому от рухаємося боковику. Як ви бачите, я тут раніше малював такі от, як воно падіння буде, я думав, все відбудеться набагато швидше, але, як ми бачимо, все відбувається набагато повільніше. Йдемо в такому боковику вже достатньо довго, шістнадцятого числа і до сьогоднішнього дня, і нічого не відбувається. Коли ж ми почнемо падати? Значить, наступний у нас рівень підтримки це є п'ятнадцять, п'ятнадцять шістсот, і ми чекаємо, доки ми впадемо. Далі чотирнадцять тисяч нас очікує, так я тут як малював. Трошки схема, це просто рандомна схема, але суть та сама. Ну що, я думаю, з біткоїном все понятно. Тут ми чекаємо такого падіння і подивимося далі, що буде. Я думаю, так буде, потім відскок і знову падемо далі. Наскільки воно ще затягнеться, ніхто не знає. І я предполагаю, що раз така ситуація з тим боковиком, значить ми, напевне, ще будемо так тягнулися дуже довго. Я думаю, ще до місяця часу, поки ми побачимо цифру чотирнадцять тисяч. Хоча лінією впадемо вниз і все. І нарешті у нас буде чотирнадцять, а там далі і десять тисяч доларів по біткоїну. Це, звісно, все класно, є можливість закупитися на спот і тримати до двадцять п'ятого року. Ну, як ви знаєте, наша ведмежка буде тривати, значить, приблизно півтора-два роки. З біткоїном все понятно. Давайте подивимося трошки на альткоїни, подивимося мої шорт-позиції, розкажу вам трошки подетальніше. Значить, заходив я в шорт-позицію по Аваксу, система Avalanche. Отлічна монетка, тримаю її, тримаю довгострок. Заходив на п'ять монеточок і пробував шортити. Значить, забрав я чотири монетки Аваксу. Ну, я думаю, сорок доларів теж не помішає. Ну, це буквально, от як ви бачите, це є годинний графік, це є за дві години. Нормальна зділка получилася. Хто слідкує за альткоїнами, теж міг сьогодні заробити. І моя любима Solana. В попередньому відеоролику я говорив, що я шортив, значить, Solana в районі дванадцяти доларів тридцяти п'яти центів. Значить, і в мене ціль була десять доларів тридцять центів. Тут я заробив одинадцять монет. Теж я тут ем, торгую монетами. Значить, заробив одинадцять монет. Прекрасно спрацювало. Зайшов я ще раз позицію, значить, в районі десяти доларів двадцяти центів. Мій take profit стояв до восьми доларів, я не дочекався до восьми доларів і закрився в вісім доларів двадцять центів. І в общій сложності я тут заробив двадцять три монетки. Тут я очікую легесенький відскок, напевне, я думаю, до дев'яти доларів. Хоча мало ймовірно, але все може бути. І далі ми знову падаємо до шести доларів, тому що у нас теж тут великий уровень підтримки. Якщо ми проб'ємо вісім доларів, значить ми підемо до шести. Можемо тут навіть отак трошки торгуватися. Все залежить від біткоїна. Як ви бачите, на біткоін альткоїни реагують просто неймовірно в даний момент. Не забувайте про розіграш. CryptoPositive розігрує три монетки Solana. Що вам потрібно для цього? Підписатися на канал, поставити лайк, написати будь-який коментарій під цим відео. Із всіх коментарів, які будуть написані, рандомним образом виберу трьох людей, які отримають по одній монеті Solana.